Роман Миколайович, завершилась гра з Авалоном, але якщо пригадати, повернутися на тиждень тому, коли ми грали з Київфутзал, то там ми перевершували суперника в першому таймі, ну десь другий змінився. Тут же ж у команди, ну, перший тайм взагалі не вийшов. Чому на вашу думку?
Ну, справа в тому, що ми давали перед сезоном, персонально я давав відповідь на приблизні запитання. Справа в тому, що нашій команді потрібно знайти свою ігру, нам потрібно знайти своїх гравців в четвірці, нас потрібно відчути один одного, що вони мають робити, тому що в нас трошки помінялась напрямок ведення ігри через те, що ми добрали нових гравців, а з двома гравцями, через кого велася гра, ми розпрощалися.
Що вас спонукало в кінці першого тайму випустити такий варіант четвірки, який, ну, особливо не награвався, три молодих гравця плюс Данилюк. І потім і навіть другий тайм з цього почали.
Робота, перш за все, неправильна по віддачі ігрі другої четвірки повністю, яка не відповідала статусу ігри і тій роботі, яка потрібна для досягнення результату. І робота наполовину першої четвірки також не відповідала то, що вони мали робити для того, щоб досягнути перемоги. І потрібно було їх трошки передьорнути, попереставляти, зловити тих гравців, які би змогли і грати цей футзал, який ми готували на команду «Авалон», і в такому напрямку вести ігру, а не в такому, як їм це хотілося, в два дотика, пішком і так далі.
Ну, можна відзначити, що непогано цей хід ваш спрацював, тому що, ну, початок тайму ці четвірка дуже активна. Там удар Хібовського, момент, супермомент Першина, якось всю команду завело.
Ну, вони молодці. Першин, Хібовський, от, молода четвірка з Данилюком, вони дуже чудово зіграли в тому напрямку, що вони рухнули всю команду вперед, вони почали гостріше грати, це присадило більше суперника, і у нас з'явилось в першій четвірці більше часу на це, щоб створити свої комбінації на грані. Вони мали ще запас, тому що поки гравці не сідали повністю Авалона в захист, сиділи майже на нозі кожного гравця першої четвірки, у нас були одні втрати. Одне друге потягнуло.
Чимало часу, коли готувалися до цієї гри, приділяли увагу стандартам Авалону, і все ж таки після стандарту пропустили гол, хоча він доволі прикрий, там Кирило Лябобак зрізав м'яч у власні ворота.
Ну, не один, два гола, два гола курйозних, там все було правильно розібрано. Ну, як правильно? Якщо забили гол, значить неправильно. Це, я б так відніс їх до напрямку трошки Везучих, курйозних і так далі. Воно так сталося. Там Гуцуляк трошки не допрацював правильно і, ну, я би сказав, курйозні трошки голи.
Можете розкрити, от хвилина 17 до кінця, 2-2 рахунок, ви берете тайм-аут, і після того виявляється, що Сокіл за ті 70, там, 80 секунд забиває двічі. Що ви казали гравцям?
Мені потрібно було зупинити команду, дати, опустити пульс, дати їм можливість робити це, що вони повинні зробити, свідомо, а не сумбурно, як ігрі. Вони заспокоїлися, вони плюс зробили це, що вони мали зробити в цій грі.
Дякую за ваш розлогий коментар.
Побачимо.